Так. <laughs>
Є декілька варіантів поради ароматів для новорічної ночі, які створять вам відчуття свята і подарують казковий шлейф. Почну з першого: це Mancera Tonka Cola, аромат спецій, аромат кориці, вишні і кока-коли з лаймом. Коли вдихаєш, пухирці кока-коли вже дарують тобі настрій і ти відчуваєш свято. Новорічна ніч – це завжди спогади з дитинства, коли ти чистиш ту омріяну мандаринку і відчуваєш аромат цитрусів по всій хаті, і у тебе одразу піднімається настрій. Це той самий аромат, який створить настрій навіть у найжахливіший день. ARANCIA ROSSA від LABORATORIO OLFATTIVO. Відносна новинка в нашому розпиві і аромат, який точно варто одягнути на новорічну ніч, це Supreme Nectar від NECTAR OLFACTIF. Намагалася зрозуміти, на що він мені схожий. Так от, це ромова баба, яка пропитана трошечки алкогольним сиропом із ноткою мигдалю. І це настільки смачно, жіночно та красиво, що ви не залишитесь непоміченими. Один з ароматів, який би особисто я одягнула на новорічну ніч, це KILIAN Love Don't Be Shy. Аромат свята, аромат, який лишає за собою неповторний казковий шлейф. В ньому є загадка і жіночість, і дівочість одночасно. Ноти білих квітів, ноти карамелі та цукру. Вони створять спогад незабутнього вечора.